Всім привіт! 12 вересня. Или 13, или 12. Перший раз в житті косю сою. Ми сою не сіяли ніколи. Ну, колись давно-давно ще сіяли. Не приходилось ніде. А це в найм поїхали, тут чоловіка косимо. От така соя. Поки налаштувався трохи, вроді кажеться як горох, ну трошки не горох воно. По самій жатці. Горох він переплетений, так в жатку тянеться легко і все. А тут трошки мотовило припідняв отак, щоб воно чуть-чуть торкалося, там придержувало і все. Бо воно і наматує. Я не думав, що вона така, стебло таке дебеле в неї. По налаштуванням вітер 560, барабан 460 і підбарабання, по-моєму, 22 или 23 мм поставив. Що там видно? Отака соя. Трошки там лушпиння летить. Ну, прикриваю нижнє решето дужче, щоб менше лушпиння було. Дивлюсь, на домолот більше починає йти тут. І більше битого зерна. Думаю, вона не вся не провалюється, де крупніша, виходить, йде по кругу і б'є. Думаю, хай трошки лучше лушпиння буде, чим битого буде більше. Така чистенька. Це, до речі, чоловік теж перший раз в житті посіяв сою. Оце його результат. На 30 через один СЗшкою посіяв. І така, я думаю, достойна соя. Так, зараз покажу вам. Пишіть, правильно, неправильно я роблю. Я перший раз в житті косю сою. Ну, от дивлюся збоку втрати під жаткою саме. Ну ось, бачите, єсть. Ось, ось, ось. Ну, отак от. От. Це втрати з самої жатки. Тепер тут що у нас з комбайна.
Ну теж дивіться. От, от, от. Багато це чи не багато? Пишіть, коментуйте, бо я не знаю, це воно ж, виходить, із жатки самої летить. В жатки мотовило підняте. От, бачите, ось, ось єсть. От така соя. От такий зріз. Косю флексом. Зріз низенький, вроді все нормально. Ну, боби тут починаються низько теж. От висота є, дивіться. Скільки тут? 3 см від землі. Понятно, що його це переріже вже косою. Пишіть, коментуйте. Це сою чоловік купляв у Олександра Луценка на Ютубі. Є такий чоловік. Там два сорти. Хтось зна, подивились. Вроде нормально. Для первого разу пойдет. А там коментуйте. Чи багато це втрат, чи не багато. Щоб так із жатки сильно летіло, вроді би не летить. А от, наверное, коли ніж зрізає, а там нижні, получається, трошки втрати йдуть. Ну, я так розумію, без них не вийде тут. Мотовило повище, бо так бува чіпляє. Подивимось. Ну, я думаю, сипе неплохо. Зараз цей кусочок скосим, переїдемо там на другий сорт. Це Аполло і ще якась, тільки я не знаю. Ну, це, по-моєму, та, що темніша Аполло і дрібніша сама соя. І інша там якась крупніша, трохи другий, не знаю, що воно. Так, докашую останній кусочок, тут 3 гектара сої. Це вже в іншому місті. Перед цим косив, там така похужа була трохи.
Наскільки я поняв, треба вовремя її сіяти і вовремя бризкати, саме головне таке, щоб бур'яна не було. І тоді буде все нормально. Ну і погода, ясно, що должна бути гарна. Сподобалось мені. Сою вбирати, ну на неї настроїтись не важко. Тут втрати більше з жатки йдуть, а не з комбайна. Ну і таке стебло. Я думав, на сої стебло м'якеньке, воно таке жорстке, звісно, чуєте, як он гепає. Спочатку я двічі барабан забив, як заїхав тільки на сою. То що думав, що воно легенько піде, але воно тугенько йде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Далі буде у нас ще соняшник, демополе, кукуруза, в общем, ще є що показати. Всім пока.